Миючі засоби, пральні порошки і засоби гігієни. В один з шелтерів сьогодні приїхали волонтери фонду «Співдія». Привезли черговий вантаж для переселенців, які в війну залишили свої домівки.
И еду привозили, как бесплатную еду. Приходили даже люди нам просто, видели объявления. Благодаря центру не так уж сильно прям мы, ну, как, как мы нуждаемся, да, и благодаря гуманитарке у людей, я считаю, ну, достаточно всего.
Побутову хімію зазвичай привозять раз на два тижні. Волонтери намагаються перекрити усі запити людей і везуть найнеобхідніше.
Ми забезпечуємо шелтери необхідними засобами побутової хімії, особистої гігієни, за можливості продуктами харчування та медициною, а також одягом.
Волонтери «Співдія Шелтер» працюють завдяки програмі розвитку ООН в Україні.
Кожного дня ми стикаємося з війною, ми чуємо історії людей, і про це не, не варто забувати. Це дуже важливо, щоб ми продовжували допомагати, не, незважаючи на те, що це важко, вже всі трохи втомились.
У самому Дніпрі зараз проживають понад сто тисяч вимушених переселенців. Попереду зима і потреби людей зростають. Окрім продуктів харчування, необхідно діставати і теплі речі. Артем Мороз, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.